Відомі українці в Голлівуді або актори, які мають українське коріння. Віра Фарміга.
Люди прекрасні.
Віра Фарміга – американська акторка, номінантка на премію «Оскар» за роль у фільмі «Вище неба» дві тисячі дев'ятого року та номінантка на премію «Еммі» за роль у фільмах «Мотель Бейтсів» дві тисячі тринадцятого і «Коли вони нас бачать» дві тисячі дев'ятнадцятого. Віра Фарміга народилася шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Кліфтоні, штат Нью-Джерсі. Її батьки українці. Мати Любомира Спас, батько Михайло Фарміга. До шести років не розмовляла англійською мовою, оскільки виховувалася в українському середовищі, де рідною мовою була українська. У підлітковому віці Віра Фарміга була учасницею ансамблю українського народного танцю «Сизокрилі», а також членом пласту Української скаутської організації. Девід Вільям Духовни народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Нью-Йорку. Його батько, Амрам Духовни, був письменником і публіцистом, який походив з родини єврейських іммігрантів з України та Польщі. Як і будь-який актор чи знаменитість, Девід почав свою кар'єру з низів, знімаючись у численних рекламних роликах наприкінці вісімдесятих. Він перейшов у кіно з епізодичних ролей у низькопробних фільмах, таких як «Новий рік» вісімдесят дев'ятого і «Поганий вплив» тисяча дев'ятсот дев'яностого. Хоча ці ролі були невеликими і незначними, це був початок, і Девід зміг пробити собі дорогу в кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Девіду запропонували роль Деніса Брайсона з У Б Н у відомому серіалі Твін Пікс. Він з'явився лише в трьох епізодах, але на тому ранньому етапі це була його найбільша заявка на славу, оскільки Твін Пікс дивилися мільйони людей по всьому світу. Зрозуміло, що акторський талант Девіда нарешті був відкритий, і він отримав визнання, на яке так заслуговував. На початку дев'яностих у нього з'явилося більше епізодичних ролей у фільмах, але цього разу це були не стримані стрічки, а хіти, такі як «Ні слова мамі про смерть няні» дев'яносто першого та улюблена сімейна комедія «Бетховен» дев'яносто другого. Роль Девіда в «Бетховені» була невеликою, але важко забути бідолаху, якого волочив по галявині велетенський Сен-Бернар. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Девіду запропонували роль агента еф бе ер Фокса Малдера в багатосерійному телесеріалі «Цілком таємно». Серіал мав величезний міжнародний успіх і просунув Девіда і його партнерку Джиліан Андерсон до суперзірок. Його персонаж Малдер став свого роду легендою поп-культури і відомий у всьому світі своєю сатиричною дотепністю та сухим почуттям гумору. Шанувальники любили те, що він міг зберігати спокійне обличчя і все ще жартувати перед обличчям надзвичайної небезпеки. Катерина Винник. Її дідусь і бабуся були українцями з Львівської та Тернопільської областей. Її справжнє ім'я
Катерина Анна Винницька.
У дві тисячі сімнадцятому році Винник знялася в екранізації романа Стівена Кінга «Темна вежа» разом з лауреатом премії «Оскар» Меттью МакКонахі та володарем «Золотого глобуса» Ідрісом Ельбою. Серед інших робіт Винник ролі в таких фільмах, як «Любов та інші наркотики» з Джейком Джилленхолом, «Вбивці» з Eштоном Катчером, а також «Stand Up Guys» з Аль Пачіно, Крістофером Уокеном та Аланом Аркінем.
Вона також зіграла головну роль у комедійній драмі Пола Джаматті «Холодні душі», яка отримала номінацію за найкращу ансамблеву гру на премії незалежного кіно Готема дві тисячі дев'ятого року. Окрім акторської майстерності, Кетрін Вінник – досвідчений майстер бойових мистецтв, володарка чорного поясу третього ступеня з тхеквондо та чорного поясу другого ступеня з карате.
Кожна жінка мусить знати, як protect себе.
До двадцяти одного року вона заснувала і володіла трьома школами бойових мистецтв. Ольга Куриленко. Ольга Куриленко – українська акторка та модель. Народилася Ольга Костянтинівна Куриленко чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Бердянську. У шістнадцять років переїхала до Парижа, за півроку вивчила французьку мову
Jamais confondre le jeu avec la réalité.
і була підписана агентством Медісон. У вісімнадцять років з'явилася на обкладинці «Гламур», а незабаром прикрасила обкладинки «Ель», «Мадам Фігаро», «Марі Клер» і «Вог». У дві тисячі п'ятому році вона дебютувала в кіно в ролі чуттєвої красуні Іріс у фільмі «Ля Люнер» режисера Діани Бертран. Кіноролі Ольги були помітно пікантними, а її природна краса та відверта нагота привертали увагу чоловічої аудиторії. Вона з'явилася поруч з Елайджою Вудом у фільмі «Париж, я люблю тебе» дві тисячі шостого і в ролі Софії у фільмі «Змій» того ж року. Потім знялася в ролі красуні Ніни Бороніної поруч з Тімоті Оліфантом у фільмі «Хітмен» дві тисячі сьомого року. Вона також з'явилася у ролі Міни Харут в інді-трилері «Тиранія» дві тисячі восьмого року. Напередодні Різдва дві тисячі сьомого року Ользі запропонувала зіграти те, що стане її найбільшим хітом – роль Каміли, дівчини Бонда з Деніелом Крейгом у фільмі нуль нуль сім «Квант милосердя» дві тисячі восьмого. Джек Пеланс. Джек Пеланс досить часто був прикладом втілення зла на екрані, зображуючи одних з найбільш відчайдушних лиходіїв, яких можна було побачити у вестернах і мелодрамах тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Завдяки своїй високій, потужній статурі, крижаному голосу та пронизливому погляду він отримав дві номінації «Найкращий актор другого плану» на початку своєї кар'єри. Його справжнє ім'я Володимир Палагнюк, прізвище Пеланс було похідним від його справжнього імені. В одному з епізодів телешоу What's My Line він розповів, що ніхто не міг вимовити прізвище Палагнюк, і тому він вирішив використовувати замість нього прізвище Пеланс. Його батьки були українськими емігрантами Анна Грам'як та Іван Палагнюк зі Львівської та Тернопільської областей. Джек Пеланс вільно розмовляв українською мовою.
Мені однаково, чи буду я жить.
У дві тисячі першому році під керівництвом Джека Пеланса була створена голлівудська фундація «Тризуб», покликана сприяти налагодженню контактів між професіоналами індустрії розваг, які цікавляться українською культурою. У дві тисячі четвертому році Пеланс відмовився від нагороди російського кінофестивалю в Голлівуді, заявивши «Я українець, а не росіянин». Він відмовився прийняти нагороду навіть наодинці. Письменник Чак Паланік є далеким племінником актора.
Міла Куніс. Мілена Марківна Куніс народилася в єврейській родині в Чернівцях. Вона почала грати у віці дев'яти років, коли її батько почув по радіо про акторські курси і вирішив записати туди Мілу. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім агентом. Її першою роботою була роль Мелінди у фільмі «Make a Wish, Molly» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. З цього моменту її кар'єра злетіла до високобюджетних фільмів. Хоча вона здебільшого відома завдяки ролі Джекі Буркхарт у серіалі «Шоу сімдесятих» дев'яносто восьмого року, вона показала світові, що може зробити набагато більше. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого вона озвучувала сором'язливу доньку Мег Гріфін в анімаційному ситкомі «Сім'янин». Її проривним фільмом став «У прольоті» дві тисячі восьмого року, в якому вона зіграла вільнодумну героїню на ім'я Рейчел Янсен. Відтоді вона знялася у фільмах «Макс Пейн», «Книга Елая», «Чорний лебідь», «Друзі по сексу», «Третій зайвий» та «Оз великий та могутній». Мілла Йовович народилася в Києві, дебютувала в кіно у фільмі «Нічний потяг до Катманду» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого виробництва Дісней, а також з'являлася в епізодичних ролях у телесеріалах «Одружені з дітьми», а саме у серії вісімдесят дев'ятого року як французька студентка за обміном, «Рай» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і «Паркер Льюіс не може програти» тисяча дев'ятсот дев'яностого. У вісімдесят восьмому у віці дванадцяти років вона дебютувала в кіно в ролі Мілли у фільмі «Злиття двох місяців» сценариста і режисера Залмана Кінга. Протягом вісімдесятих і початку дев'яностих років вона зіграла кілька ролей другого плану як актриса-підліток у кіно і на телебаченні, а потім знялася у фільмі «Повернення до Блакитної лагуни» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона знялася разом з Брюсом Уіллісом у фантастичному блокбастері «П'ятий елемент», а потім зіграла головну роль у фільмі «Жанна Дарк» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. На початку двотисячних Мілла пережила кілька років невизначеності в акторській кар'єрі через сумнівну якість її фільмів, а також деякі бурхливі події в особистому житті. Вона знялася з Мелом Гібсоном у фільмі Віма Вендерса «Готель мільйон доларів» двотисячного року, прем'єра якого відбулася на Берлінському кінофестивалі. Далі вона знялася разом з Весом Бентлі та Сарою Поллі у фільмі «Золота пила» двотисячного року та у пародії Бена Стіллера на світ моделей і високої моди «Зразковий самець» дві тисячі першого року. Касового успіху в США та усьому світі Міла досягла з гостросюжетним трилером «Оселя зла» дві тисячі другого року, заснованим на шалено популярній відеогрі «Оселя зла». Сценаристом і режисером фільму став Пол Андерсон. Міла повторила свою роль Аліси, героїні, яка вбиває зомбі в «Оселі зла. Апокаліпсис» дві тисячі четвертого, «Оселя зла. Вимирання» дві тисячі сьомого, «Оселя зла. Потойбічне життя» дві тисячі десятого, «Оселя зла. Відплата» дві тисячі дванадцятого і знову в «Оселя зла. Фінальна битва» дві тисячі шістнадцятого року.
Леонард Німой. Леонард Саймон Німой народився в Бостоні, штат Массачусетс, у родині Дори Спіннер і Макса Німоя, власників перукарні. Його батьки були українськими єврейськими іммігрантами. Вирісши в орендованому будинку і граючи в громадських театрах з восьми років, Німой дебютував у Голлівуді лише у віці двадцяти років, зігравши невелику роль у фільмі «Королева на день» тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого і ще одну роль у фільмі «Rhubarb» того ж року. Після двох років служби в армії США він все ще отримував невеликі, часто нетитуловані ролі, як от армійський оператор у фільмі «Вони» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Його роль Нараба, марсіанина, який нарешті став дружнім до Землі, у фінальній сцені серіалу «Зомбі стратосфери» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, дещо передвіщала роль, яка зробить його відомим – містер Спок, напівлюдина напіввулканський науковець у фільмі «Зоряний шлях» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Таїса Фарміга. Таїса Фарміга – американська акторка, молодша сестра номінантки на премію «Оскар» Віри Фарміги, яка старша за неї на двадцять один рік. Народилася в містечку Редінгтон, штат Нью-Джерсі, США. Спочатку Таїса не мала жодного інтересу до кар'єри акторки, однак її переконали зіграти в режисерському дебюті Віри в фільмі «Higher Ground» дві тисячі одинадцятого. Також, граючи головну роль, Віра хотіла знайти когось фізично схожого на молодшу версію своєї героїні. Таїсі було п'ятнадцять років, і окрім шкільної вистави у другому класі, вона не мала жодного акторського досвіду. Прем'єра фільму відбулася на кінофестивалі Санденс, і гра Таїси отримала схвальні відгуки критиків. Саме після Санденсу Таїса офіційно вирішила займатися акторською майстерністю. У шістнадцять років вона отримала головну роль Вайолет Гармон у серіалі «Американська історія жаху» дві тисячі одинадцятого. Відтоді Фарміга знялася у фільмах різних жанрів, зокрема у кримінальному фільмі Софії Копполи «Елітне суспільство» дві тисячі тринадцятого, психологічному трилері Хорхе Дорадо «Екстрасенс два. Лабіринти розуму» дві тисячі тринадцятого, комедія жахів Тода Штрауса Шульсона «Останні дівчата» дві тисячі п'ятнадцятого, романтична драма Ханни Фідел «Шість років» дві тисячі п'ятнадцятого, вестерн Ті Веста «У долині насильства» дві тисячі шістнадцятого та комедійна драма Ворена Біті «Правила не діють» дві тисячі шістнадцятого.